Вас щось турбує?
М, Головні болі.
Угу.
Так, нічого, після капельниць набагато легше стало.
Угу.
Дякую вам.
Так, по три-чотири рази на день лікарка-невролог Ірина Покутня заходить до палати свого пацієнта Олександра Горбаня. Чоловік страждає від нападів епілепсії. Каже, постійно наглядається у пані Ірини.
В любе время, коли б я не подзвонив до неї, завжди вона візьме трубку, посовітує, підскаже. Вона трудоголік. Остається до шести, до пів сьомого на роботі.
Сама ж лікарка говорить, не завжди вдається залишати думки про пацієнтів на роботі. Зачасту з ними доводиться бути двадцять чотири на сім.
Я в очікуванні, що мені хтось позвонить з медсестри уточнити призначення, чи в такі моменти, тобто я, виходячи з лікарні, я не можу там, я знімаю з себе халат, але все ж таки залишаюсь лікарем відділення.
Медицина – мрія дитинства, каже пані Ірина. Спочатку здобула фах медсестри, згодом лікаря. Неврологією захопилася на четвертому курсі університету.
Мені подобається розбирати різні клінічні випадки. Кожне захворювання у кожної людини, воно особливе, цікаве.
Пацієнти люблять лікарку через її чуйність, каже старша медсестра неврологічного відділення Світлана Швець.
Дуже-дуже уважна до пацієнтів. Дуже. Це я вам не можу навіть передати. Вона отак вона все щепетільно дуже розказує, як і що лікувати.
Натомість Ірина Покутня говорить, не перестає навчатися у старших колег, постійно тренує свій мозок новою інформацією та не цурається підглядати до літератури. І найголовніше, як і першого робочого дня, з чуйністю ставиться до пацієнтів. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.